Радий бачити тебе на своєму каналі. В цьому ролику хотів би поділитись е, з вами, як вводяться промокоди в грі Escape from Tarkov. І так, відкриваємо лаунчер гри. Під іконкою свого профілю є стрілочка. Нажимаємо її. І у нас чуть нижче є такий пункт, як активувати код. Нажимаємо його, вводимо сюди е, діючий промокод, нажимаємо активувати і все, код активований. Закриваємо вікно, заходимо в гру і забираємо е, свої подарунки. Е, є другий спосіб через сайт. Так же само заходимо на сайт Escape from Tarkov, е, логінимося під своїм логіном та паролем і заходимо під своїм профілем, відкриваємо стрілочкою е, профіль, нажимаємо і ось активувати промо. Відкриваємо, вводимо е, промокод. Зараз, допустимо, я ще один промокод введу для. Нажимаємо активувати. Ось промокод успішно активований. І все, кому відео сподобалося, було корисно, ставимо лайк, підписуємося. Далі буде. До побачення.